Назвіть себе, будь ласка.
Каменчук Володимир Миколайович.
Де ви мешкаєте?
Мешкаю Черняхівський район, село Сели.
Що з вами трапилось і коли?
Е, На чотирнадцяте числа я приїхав на пилораму до себе. Е, Я обнаружив, що в мене огороджувальна сітка знята. І на територію, яка входила у моє на майнові паї. Ну, я почав е, проводити розслідування своє особисте. І звернувся, поїхав в селець до Готіхи. Готіха каже, що Крисевич е, Олександр віз ме- металолом, цю сітку здавати металолом, каже. Я приїхав, позвонив до Крисевича. Крисевич е, сказав йому, коли він мені дзвонить, приїжджай, і це, я на пилораму приїхав. Він приїжджає зі своїм тим тюремщиком удвох із Стецюком, його фамілія, і давай зразу накинулись мене бить. І нанесли, збили з ніг і почали бити далі ногами. Я, е, значить, потім уже вони, каже так, я вже сів у вагончику, каже, зараз прийде міліція, я кажу, мені визви скору помощь, кажу, мені погано, кажу, ребра побиті. І я до тебе нічого не буду мати. Він каже, сиди, каже, тут, а ще раз мене вдарив у вагончику, зараз хлопці прийдуть з міліції, каже, і е, напишеш бумагу, що ти впав і сам так побився. Ото я потихеньку, потихеньку, він мене держав, щоб я ніде не дівся. І визвав свого швагра Чепеля. І я на велосипед тихенько взяв.
Чепель хто?
Чепель, він е, майор міліції, участковий Черняхова.
Це його Крисевич визвав?
Е, Крисевич визвав свого швагра, це його шурачок. Вони держать сестер.
Ви самі не зверталися до міліції тоді, в той час?
У той час як же я міг звертатися, тому що я ж був побитий, я з- вже велосипеда взяв і бігом е, поїхав додому, тому що вже цей визвав цього швагра.
А що значить швагро? Це який родинний зв'язок?
Ну, він е, держать та й сестру, та й сестру держить, а це такий зв'язок вони.
Звать двох сестер.
Угу.
Е, Родичі, да.
Родичі.
Ну, я приїхав до хати і через хвилин п'ять вже і явився цей. Приїхав Чепель. Почав у двері стукати, я кажу до жінки, кажу, так і так побили. Вона закрила мене в хаті, каже, і яка тут зараз сама зі мною каже, побирає.
Тобто він приїхав не по вашому виклику, а приїхав спасати родича.
Ні, він приїхав, да, спасати свого шурачка. І погрукав тут, стукав крепко.
Став двері два.
І там уже я вже, тому що я приліг побитий, все, і куртка там вона в крові. І вже, вже кажу, це, я вже там далі нічого не бачив, там вже жінка щось створилася з ним.
Куртку зараз покажу. Зараз.
Оце, в принципі, все таке.
Ви в лікарню попали після цього випадку?
Я після цього, да, я на другий день мене хлопець завіз е, на судмедекспертизу. В Черняхові ще не хотіли давати цю справку там. Як це ти? Тут бумаги на тебе написані, що в суд, будемо тебе будуть судити. Хай судять, кажу, давайте мені цю, приймайте заяву, кажу, я зараз рентген зниму. Зняв рентген. І, і поїхали ми на судмедекспертизу.
Що рентген показав?
Рентген показав перелом п'ятого-шостого <clears throat> ребра, це рентген. А тут на, на обличчі я нічого не знімав, тому що тут дивилися вже, я не міг, ну, повернутися.
Оце око я бачу у вас червоне опухше. Це після того наслідки побиття, да?
Так, е, да, так зразу була велика гуля, потім почало воно розсасуватися, і це око взагалі не закривається.
Це сьогодні у нас яке число вже?
Тринадцять.
тринадцяте лютого. Це скільки вже пройшло?
Це два, пройшло, пройшло два місяці.
Два місяці і ще око так виглядає, да?
Е, не закривається і перекривило обличчя.
Після побиття обличчя перекривило, да?
Після побиття, да.
Ага, це ще наслідки.
А ніхто з міліції, в больниці я лежав, ніхто не приїжджав, навіть ніхто.
Ну що, дивіться, які побої. Що сказати.
Це куртка, да? П'ятна крові чи що там я таке бачу?
Куртка. П'ятна крові.
Ну?
Так. Я показувала і в міліцію, показувала.
Ага.
Е, вони не обратили внимання, сказав, воно мене не цікавить.
Їм не треба.
Ну, це така.
А кров звідкіля йшла, якщо коли вас били?
Кров йшла, вони били мене тут в обличчя, з носа, більшість того з носа і, ну, так, і з рота.
Ви попали в лікарню, так?
Да.
Да.
Пролікувались там, ребра заросли, мабуть, да, трошки?
Ребра ще зараз не заросли, тому що ще пов'язку я ношу.
Ні?
А, значить, три неділі був в больниці, я лежав, із, із, в Черняхівській.
Який саме?
І з тим, що це мене перекривило обличчя, е, як називається, мікроінсульт, там, чи як, травм, трав, травматичний. Тут в мене больнична є.
Я давала.
Це, да.
Травматичний інсульт, да, мабуть?
Тобто це лопнула судина в голові із-за тих ударів.
Мабуть, да.
То вас ще лікувати і лікувати потрібно.
Да.
Потрібно ще довго якесь ігловкалування.
Це наслідки ще йдуть.
Воно ще дороге.
Після цього ви до міліції зверталися?
Е, Після цього, ви, да,
Випадку.
Приїжджав із департаменту у, мі- у больницю туди,
Стоп, стоп, стоп.
так, з департамента приїжджав.
а з міліції
Як ви звертались в міліцію? Письмово чи позвонили? Про побиття як заявили?
Не, вони ж приїхали самі забрати цю, що я давав, побої здавав. Е, судмедекспертизу, і там дається бумажка.
Так, тобто
Приїхав Закревський і за цю бумажку.
з Левандовським.
І, пит, да, і питає таки,
Закревський зайшов,
Закревський посада яка? Хто це такий?
участковий.
участковий там.
Дільничий міліціонер, так?
Да.
Да.
Так.
І питає, хто там був, чи мужчина, чи жінка на те, що те експертизу робили. Кажу, там було багато, кажу, там, я ж їх не знаю, там було п'ять чи шість, кажу, цих жінок.
Угу.
Він забрав цю бумажку, і ніхто мене не питав, там, як, що воно случилося.
Ще я скажу, ще, як я прийшла писати зараз на Чепеля.
І ніхто навіть уваги, з Черняхівського району міліції ніхто не звернув, тому що я ж кажу, що там вже їх все шурачок, вже все схвачено, там вони вже знають, вони вже знали наперед, що казати.
Угу. Ви щось хочете додати? Назвіть себе. Ви дружина, мабуть, да?
Я хочу додати, дружина Каменчука Володимира, Ні- Ніна, на двадцять, е, якого це в суботу було, чотирнадцятого його побили, а в суботу яке?
Як вас звати?
чотирнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцятого числа я приїхала до міліції написати на Чепеля, бо бачу, що вже воно тут е, не йде, вже ще хуже. Ми його у, у суботу йому зробилось недобре вдома, зробилася гуля, кажу до сина свого, веземо його в лікарню. Е, син його бере, він ще каже, бо дождем до понеділка. Кажу, до понеділка ти не добудеш. Беремо із сином удвох його, заходжу я у, у сюди, у міліцію, і Чепель зразу, Чепель дежурив там і побачив мене, і каже до мене, чого ти сюди прийшла? Що ти будеш писати? Треба, щоб я знав, що ти будеш писати. А я кажу, а ти хто мені такий, щоб ти, щоб я тобі очитувала, що я буду писати, що схочу, те буду писати. Мені другий якийсь там, я не знаю його, вийшов, і питає мене, чого ви, жіночко, прийшли? Я кажу, так і так. А він каже, як він у вас у три часа був? Кажу, був він у нас у три часа. Він не міг бути у вас. Кажу, був на червоному Жигулі, був у нас. О, і, а він, ну подождіть, завели мене у тую, у, у ту комнатку таку, я сижу, там ще сиділо дві, дві дівчинки якісь, заходить до мене цей Чепель і каже, е, ти знай, що ти прийшла сюди? Твій чоловік сам побив. Кажу, ні, твій швагро його побив. Ти знаєш що, хто посвідчить проти мене, буде мати великі неприятності. Я тобі сказав до мене. О, і пішов. Коли тут пройшло вже некоторе время, кажуть мене, подождіть, подождіть, я ждала, мабуть, часов два. Тоді мене заводять до замначальника Левандовського. Тільки сказав, по, це по тому Чепелю справа. Він мене навіть і не питав і сказав, ідіть туди і пишіть заяву. Я пішла, написала цю заяву і, і пішла.
О. І кажу, поїдьте побачите у лікарню, що з мого чоловіка, хай підуть і побачите у лікарню, що з моїм чоловіком. А він каже, це не від того, це нас не касається.
Свідки були побиття вашого?
Да, свідок був один тільки сват мій, тому що ми разом там, він мене був якраз на той території, ми велосипедами якраз приїхали туди. І свідок був, але я трохи щось в мене подозрення таке, що йому там трохи.
О.
Він не втручався?
Він, не- він так стояв, не втручався, тому що воно це ж було мгновенно, понімаєте, там воно, е, він не втручався, тільки там вже в кінці приніс мені води, поляв, щоб я змив з себе кров. Отаке.
Його хтось опитував, чи у вас нема таких відомостей?
Е, і Він мені нічого не, в- ну, Закраївський як був, так питав, каже, де живе цей сват. Йому сказали, що де він живе, і він туди поїхав до його.
Чим це все скінчилося? Порушили кримінальну справу, чи ви отримали відмовний матеріал?
Е, Порушеної справи кримінальної не, не, не відкрили.
Відмовили.
Я відмовний матеріал отримав два рази з Черняхівської міліції. Два рази відмовчили, відмов, за, написано е, відсутність склад злочину. Як так можна нанести такі е, тілесні ушкодження і щоб було відсутність? Я такого не розумію.
Так у вас довгострокова шкода здоров'ю. До цієї пори ви ж інвалід, дивіться. Вас перекосило геть і око червоне, і ребра зломані.
Ну так, довго ще не знаємо, як вона буде далі.
Ви оскаржували відмовний матеріал міліцейський?
Відмовний, да. Сьогодні я поїхав тринадцятого числа, сьогодні поїхав я, у- ще й раніше я їздив в прокуратуру.
І раніше було.
Прокуратура е, дала назад відмовне,
На...
Яка саме прокуратура?
Черняхівська дала назад відмо- відмову у міліцію.
Так.
Ну, прийшов деякий,
Тобто постановили, щоб вони знов дорозслідували, так? Так?
так, щоб дороз- додатково зробили розслідування.
Угу. Так.
Ми- Вони ніякого дослідження не робили, і прийшла мені повідомлення бумага, що е, коротше, як було зразу, що нема ніяких е, від, це, складу злочину, так само і другий раз нема від складу злочину. Ну, я завіз так само, знов написав повторно до Черняхівської прокуратури, також заяву ще раз, думаю, побачу, що воно, як воно буде.
Як ви думаєте, чому не порушують кримінальну справу?
Е, Кримінальну справу вони не порушують, тому що він тут годує свиней, він там, видно, порося якесь заколов, да, порозвозив по стегну, да под чаровку пороздавав, от вони і через що і не
І не одне.
Це той, хто вас бив, да?
порушують. Да, той, що він там держить і свиноферму,
Да.
А,
порозвозив, я, це гарантія, кажу, що він.
а то, що в нього родичі в міліції, це теж, мабуть, якось вплинуло.
Ну так звичайно, що ж вони ж довгий період там разом усі працюють. Довгі, я ж кажу, і вони там, як кажуть, вась-вась, що ж, знаємо ми їх усіх.
Другого числа е, приїхав Лівандовський до мене, за- е, замначальника міліції.
Должность яка посада? Так.
Приїхав до мене до хати, я була сама. Він до мене зайшов, де ваш чоловік? Я говорю, він у лікарні. Він, мені треба у вас дати пояснення. Це його, я мене не волнує, це його проблеми. Значить, він боліє. Я кажу, це його побив так, і він лежить у лікарні. А він каже, ні, це в його свої проблеми. Так, давайте писати, пише мені. А тоді каже до мене, знаєте що, а тут тепер головне одне таке. Були ви у сім часов на пілорамі, і всяк, не буду говорити, е, сказав нецензурні слова, що я сказав, що ти казала, сука, блядь, е, сідаю в машину, що ти напився, і сідаю в машину.
Ні, кажіть, як є.
А я кажу, я такого не сідала. А що, в тебе нема свідків? Нема свідків, я сказав. Подписуй. Я дурна підписала і не прочитала цього. Як я вже потім вспомнила, виїхала на дорогу, щоб мені прочитати цю, ну, це, що він написав. Як я дивлюсь, він стоїть із Крісевичем, отам туди далі, за метрів чотириста. Крісевич стоїть у машині, і він коло його. Як я стала під'їжджати, він сів у машину і поїхав.
Оце тут вони в мене вкрали сітку, яка загороджена моя територія, вулиця Гагарина, один А.
У вас тут пилорама, да?
Моя, моя пилорама е, то приватна, е, на майнових паї виділена.
А це такий прольот, да?
Да.
Сітка металева була?
Металева сітка метрів двадцять.
Ну вони не отрицають, що вони у вас її вкрали?
Нічого не кажуть. На цю тему ніхто нічого не говорить, тому що я знаю, що це їхня робота, і здав, зняли і здали на металом. Тут вже кругом вони все познімали, одні стовпчики пооставалися.
Сергій.
Ви родич?
Це сват. Ну як? Сват.
Сват, да?
Да.
Що ви можете сказати по факту побиття вашого свата? Ви бачили цей процес весь?
Ну, а то, що я бачу, там я ж писав, все, що я бачив.
Ну, я не читав, що то я поэтому питаю.
Так не було. Ну.
Били його чи не били?
Били, били.
Хто бив?
Бив? Я бачу, що Красевич бив.
Другий хтось був?
Другий був, його робочий був.
Теж бив?
Е, Оце я не знаю, я не бачив, бо він мене держав той другий.
Другий, так?
Да. Не дав розборонити.
Ага. А Красевич бив, да?
Да. Ну,
Як він бив? Руками, ногами чи ще якось?
я вже бачив, як він вдарив ного, ногою, як вже лежав на землі, потім у вагончику ще ударив. Раз. Той прийшов, ще раз ударив його. Вже в вагончику.
І каже, що міліцію.
Як це довго тривало це побиття?
Тут, як то як сказати, моментально упав, збили з ніг, ударив три рази ногою в лице кров пішла. Тоді дали води, я приніс води, помились, комісію помився, сват. В вагончику сидів, вже той прийшов, ще раз ударив його. Вже в вагончику.
І каже, що міліцію зараз приїде.
Ти міліцію лякав, да?
Да.
Да, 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 да.
Напишеш бумагу, що сам, каже, не побив.
Що, що ти виходив з вагончика, мов, упав да побився.
Я впав, побив.
Так то було десь в тому місці.
Вас міліція опитувала по цьому питанню?
А там пояснення написано.
Ви так і написали, як було?
Да.
Що побили, да? Хто побив?
Два рази писав, да.
А в матеріалах справи це воно є його показання чи нема?
Мені ж читати не дають його.
Ага, ви не бачили.
Я не бачив їх.
Угу. Зрозуміло.
Це старого не молодого.
А, старого побили?
А тобі той молодий?
Старого, де там.
Ні, мені старий треба.
Тобі старий треба?
Старий, да.
Старий вдома.
Та що за через хату, через
Да.
То старий вдома.
сісі.
Це правда, що побили його так?
Він дома. Та раді Бога там.
Ну давно було це, це вже років два було.
Він тижнів двадцять три не виходив з хати, а потім вийшов, такого боком ходив.
З хати не виходив. Ну він там вкрав гроші.
Ну казали, що на кладовищі прямо били, да?
Да, да, завезли в кладовище, прив'язали і там молотили, як кота.
Да.
Що хотіли, то робили.
І цей Чепель, да? А, а ще хто з ним ще був?
Да, да, да.
Було таке.
Ну і Сашко цей.
А хто тоді був тут?
Ну ви це ж у нього, він взяв ці гроші, чи там кусок сала вкрав.
Гроші вкрав у нього.
Ні, а з Чепелем хто був? Ще хтось по-моєму.
Ну Сашко цей Матвій був.
Я не знаю.
А хто ще?
Крисевич, да?
А, Красивий.
Крисевич, да, Крисевич.
Хрестевич був, а хто ще був?
Він же ж там у нього робив, а там якийсь кусок сала украв, чи що, то він його там
Це значить нам до його.
Гроші він украв.
Чепеля цього визвав, приїхали до хати, посадили в машину, завезли в могилки. І там як от колотили, він бідненький не виходив десь, ну, тижнів тридцять точно, десь місяць не було, потім ходив таку боком. Еле ладно.
Це все били. Ну підемо побачимо. Тут два ребра зломано, а у вашого тоді що було?
Теж і це е, ребро це є.
На, ну, тріщина в ребрі була.
А так по головному мозку там сотрясіння нічого не було?
Тріщина. Е, був струс, його справка десь осталась була.
Бо казали, він каже, що боком ходив після цього.
Если, если щось таке, значить, як він до його дьорнеться, бо щось таке було, якщо цей щось дьорнеться, все, він його має право повністю посадити. А так вони поки, ну був побитий, е, з ким це вони, цим, Сережа Баранчик.
А хто дернеться, скажіть, пожалуйста, бо...
Побив, такий опухший сильно був.
Вашого чоловіка побили, він скільки лежав десь, ну, до тиждень, да?
Тиждень, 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 мабуть.
Може й довше, да? Ні, то ж хіба один міг його так побити, одна людина, щоб він так лежав?
Ну, е, він вип... він... У нас ще млин оцей був колись робив, він тоді в млині робив. Він його там побив, він виповз оттуда, якесь дитя йшло, він школьників хтось із дітей, і він позвав, от, і, е, значить, це дитя комусь там, чи Віті Грицику, комусь сообщили, і таким методом його на воза поклали і привезли додому.
Ну,
А потім, як він приїхав вже миритися, от, як мені сказали, що він приїхав, ну, а состояние у мене таке стресове теж було, я всю зразу вскочила у хлів, схватила косу, до мене держали. І була б трагедія. Ну, в общем, виходить, один за одного, як, от, і, як у їх там що вийшло, ну, і таке. А ще й чоловікова е, племянниця, якби, ну, вже після того, потім пішла вже якби сожительствувати там вже з ним.
Ну так.
Вона теж не бив, вона і держала у хаті закритою, і ну, вона уїхала потім, вже була у морі, своє було.
угу. Це ваш чоловік і з цим Крисевичем кум?
З Крісевичем куми, да.
Куми, ну, ну.
Да, Сережку нашу пустили. Сережка наш уїхав, зараз живе.
А чого вони побились так, щось теж? Тоже ж просто не можуть куми.
Я, я не пам'ятаю, що в їх теж таке вийшло. Щось таке з грошима, щось треба було теж віддавати, тому отаке, отаке от вийшло, що позичали, треба було віддати, а тут цьому треба гроші, і слово за слово, а
Угу.
З Крисевичем побилися, з ким, я нічого нічого не понял.
той тверезий цей випивши, і от пішло таке щось, не знаю.
З Крисевичем побився чи ні? Там,
Да, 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 да. Ну, це і слово, та й, ну, як чоловік випивший був, а той не п'є, тверезий був, таке. А тільки область може накрити, більш нічого.
Ясно. Ну, та й потім нікого не викликав з району, і кажуть, що хто ж перекривається в районі?
Район хоча це.
Це міліція чи що перекриває ці хода?
Як ці між собою, ну, як ці хлопці наші куми, то вони між собою там помирилися, мирову, як все такі.
Ну. А він не підключав свого кума, свого шурака, Крисевич. Чепеля не підключав?
Ну, ти, ти трошки щось там був сказав, бо я так як полякав чи що. Я кажу, що є область.
Угу.
І це от і все остановилося.
Ну-ну.
У вас, кажу, є свої зв'язки, а ми, кажу, це. Я ж хотіла схватити фотоапарат, фотографувати, що це, ну, що вони тут, а там, ну, що, хто, ну, тако началось у їх спочатку,
Ну-ну, Чепеля, да?
Це він сюди приїжджав, да?
таке. Да, ну, на подвір'ї починали спочатку, а потім і все це закрилося.
Чепель починав, да, таку?
Да, ну, цей Крисевич там с, с, ну, слово за слово, от.
Міліціонер, да?
А, ну, а те ж вони там родня якась теж. А те якби захищаться, що от я мент, грубо говоря, так от. От. Ну, а цей, що, а що ти мені? А як людина випише, йому мент, не мент, йому там все одно. І вони тут побурикалися. От.
Да вже та й відступив, а вже, ну, мент як уже, а ну потім вони вже це все замирили. А як людина випивша, ну, обично хто? Берези не сикається, а випивши починає сикатися. Але діло в тому, що на подвір'ї зачепили. От що, на нашому подвір'ї. Наша була. Ну, якби не, не куми, там вони так от, скільки помагав, там і всі, ну, це закрив, да, і все.
То Чепель сам шарпав чи бив де вас?
Да. Малий даже біг кричав тоді, не чіпайте папу.
Та ви що?
То він ще, ще в перший клас даже не ходив.
А як він чіпав? Кажуть, він ногами гарно бився дуже, ні?
Ні, ні, ногами не.
Руками.
Ну, тако, да там, ну, так, як оце обично, штов, та й упав, піднімає, а людина випивша піднімається, вона ж лізе.
А в формі приїжджав чи в гражданському?
Ні, гражданському, гражданському. О, якби в формі оце.
Ну, да. І не бояться ж, слухай.
Якщо б у формі тут таке, я, я потім до фотоапарата схватилася, то вже поздно було, як вони вже тут вже все, вже один одному плечі, вже все нормально так, але...
Ясно, ну поїхали.
Ну, синяків, звісно, не, не було таке.
Ну, да, да. Добренько, спасибо, бо
Я знаю, что
Спасибо вам.
то, що ми...
если на подвір'ї, по закону, если на собственном подвір'ї, на нашем подвір'ї, и если зачепив чужая сторона, то вже все, ми маємо повне право.
Це вже ваше подвір'я.
На нас нападение, получается, було.
Да, даже навіть якщо міліціонер, чого ти сюди прийшов?
А если в формі, це вдвойне вже йде.
Його ж, та даже без форми, його ж ніхто не визивав сюди. Ну і все. Те, щоб ви визивали, а так.
Ні. Тим більше, що вони, ну, претензії, вони там по-своєму, що це вийшло таке.
Ну, порішали.
Да, дорішили таке.
Хорошо, добре.
Дякую вам за...
Добро пожаловать в цирк уродов!
Все, це дільничий.
Закревський, да? А Чепель де у нас?
А тут ні, це тільки дільничий, а чи зараз буде черговий.
Немає, да?
Тут значить, нікого немає. Ну, пожалуйста. Чіпер. Черговий. Здравствуйте. Мені надо Закревський. Анатолій Валентинович. На виїзді. Ну, туди начальник. А зам Левандовський. Бачу.
А в кого ця бумажка з этой?
Закревський. Закревський це.
А може тут десь у справі чи, чи в чому, ні?
Ні, немає. В нього або десь він викинув, або так.
Та ми хочемо з травмопункта забрати цього цетлика. Бо у батька забрали його талончика.
Закревський забрав Цятлика, значить, коли ми зверталися у Житомирську СМЕ. Цятлик, дата, все, номер там так далі. Закревський не мав права забирати цього Цятлика. Нам ця бумажка потрібна, тому що ми будемо в суд звертатися.
Звертайтеся, питання ваше, але Закревський не виїзд.
Ні, ну я розумію, то я повинен.
А коли буде?
Коли він буде?
Чи взяти там дублікат цього цедлика? Ну, добре.
Ну, на пів сьому.
Дякую.